Про кількість загиблих повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі під ворожим вогнем опинились також мікрорайон.
Документи. Куди прямуєте?
Подруг везу на вокзал з Польщі, поняв? Яшміна і Маргоша. Батю шукають, поняв, в Харків хочуть їхати.
Що тепер? Димить, чекай. Схоже, це тут.
Тобі ж треба їхати, батю шукати.
Саша.
Ну от я тебе катаю.
Їдемо назад?
Ні, їдемо вперед, до Харкова.
Харків, Харків.
Орки, орків, повна хата орків, москалів.
Може, взагалі не варто туди йти. Боїшся? Звісно, боюся. Ходімо пішки. Ходімо. Звідки знаєш, що самотня? А хіба ні?
Ви залишаєтесь зі мною. Машина їде далі.
Мені не 13 років, щоб я з тобою змагалась. Тоді стули писок і шуруй мовчки. Забери руки, здуріла чи що?
Хто такі? Що там за кіпіш? А що так не ясно, що це польки, а не хохли?
Ясміно, я не залишу тут авто. То залишайся біля авто, я їду. Супер.
Та який повезеш? Я нікуди не поїду.
Це самогубство просто.
Позвони комусь, щоб допомогли.
Я не хотіла, пробач мені.